В Олександрії школи готують до очного навчання. Депутати міської ради виділили 1,5 мільйони гривень на облаштування та усунення недоліків в укриттях навчальних закладів. Перевірку їх стану проводить спеціальна комісія.
Третій день ми вже перевіряємо з представниками ДСНС, Держспоживслужби, поліції, заклади освіти Олександрійщини щодо наявності і готовності укриттів. Результати абсолютно різні, але ми розуміємо, що фактично до 1 вересня навіть ті недоліки, які зараз будуть визначені, вони будуть усунуті.
З моменту відкриття будь-якого закладу освіти укриттям належна увага не приділялась, тому зараз головні акценти зосереджені на наступному.
Наявність туалетів – це обов'язкова наявність води, це обов'язкова наявність аптечки, це обов'язкова наявність достатнього освітлення, ну і це комфорт, мабуть, перебування здобувачів освіти.
Відповідно до нормативних документів, на кожну особу, яка перебуватиме в укритті під час повітряної тривоги, повинно бути не менше пів квадратного метру загальної площі, розповідають представники ДСНС.
Особлива увага приділяється наявності та справності системи вентиляції, так як ми розуміємо, що повітряні тривоги вони можуть бути до декілька годин. Насамперед, такі приміщення, які належно будуть підготовлені, повинні утримати там присутніх до 48 годин.
Важливим моментом у кожній школі є забезпечення водою усіх, хто перебуватиме в укритті. Цей момент вже вирішений у багатьох навчальних закладах.
Дана система є майже у всіх навчальних закладах міста Олександрії, принаймні те, де ми їх бачили, де ми їх перевіряли. Значить, розрахована для закладів освіти на 1,5 тонни води. Сюди ж цю ємність можна використовувати як і для питної води, із використанням спеціальних засобів, котрі проводять воду у питний стан. Також цю воду можна застосовувати для технічних цілей. Це є передбачено нормами, те, що должно бути запас питної води не менше 2 літрів на одну особу, яка може укриватись, яка повинна укриватись, і також запас технічної води.
1 вересня очне навчання планують відновити в усіх школах Кіровоградщини, але за умови 100% готовності укриттів. Якщо в укритті не вистачатиме місця для всіх здобувачів освіти та вчителів одночасно, навчальний процес планують розподілити на декілька змін.
Приємно зазначити те, що роботи проведено дуже багато. Видно, що люди стараються, люди роблять, люди відповідально відносяться до тих рекомендацій, які були надані із лінії ДСНС і з лінії освіти. Були виділені певні кошти, які використались за призначенням, і роботи проведено з гарним результатом.
Роботи з облаштування укриттів триватимуть до середини серпня.